Трагедія на Закарпатті. Один із депутатів прийшов на засідання сільської ради Мукачівського району село, і намагався, щоб його почули. Його ігнорували, і він нічого не вдіяв краще, як витягнути три гранати, скинути скоби і кинути їх просто на підлогу. Там були люди, там були літні люди, там були жінки. Сповіщають про 26 поранених в тяжкому стані. Ну, то уявіть собі, невеличка абсолютно кімнатка, і там три гранати. Ось що таке ідеї вільного обігу зброї. Хто це ще підтримує? Ось що таке наслідки війни. Ось що таке відсутність психологічної допомоги людям і нормальної розмови з людьми. Ось що таке, коли людей не чують. Ось що таке, коли ми часто агресивно відносимося одне до одного. Я вже неодноразово говорив, будьте обережними, тому що людей з нестабільною психікою навколо дуже багато. І нічого ви не зможете зробити. Навіть якби у вас був в той момент, ну, умовно, автомат, ви все одно в такій ситуації не захистилися б ну ніяк. Відео в Телеграмі є, буде в описі цього відео. Можете переглянути, хто ще не бачив.